привіт усім. Це Ема Луїс, виконавчий директор бібліотеки азійської спадщини. Я дякую всім, хто підтримав нашу місію з виявлення та збереження важливих текстових колекцій по всьому світу сьогодні. Ми працюємо з сімома партнерами в Індії, Монголії та Непалі над виявленням, каталогізацією, скануванням і транскрипцією важливих рукописів, які інакше могли б залишитися невідомими і не принести користі нашому світу, який їх так потребує. У цих рукописах ми можемо знайти ідеї, які докорінно змінюють і перевертають наші погляди на реальність. А також на те, як ми ставимося одне до одного. якщо ми продовжимо цю роботу разом, ми зможемо не тільки покращити збереження важливої культурної спадщини, але й наповнити світ ідеями, які можуть принести більше співчуття, більше розуміння та глибше усвідомлення миру в нашому світі. дякую вам за те, що берете участь у цій роботі, і я дуже рада, що ми можемо працювати над цим разом.